Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття з художньої літератури. На цьому тижні ми з вами багато розмовляли про кімнатні рослини. Ви вже про них багато знаєте. А сьогодні хочу вам розповісти трошки про рослини садові, які пристосовані до існування у живій природі. Якщо кімнатні рослини ростуть в приміщеннях, в наших з вами оселях, то садові рослинки існують в живій природі. Між кімнатними рослинами та садовими багато спільного. Вони мають таку ж саму будову, полюбляють сонячне світло, водичку, теж ростуть як кімнатні у ґрунті, але вони у землі. Люблять, коли за ними доглядають, їх пестять. Але різняться тим, я вам вже сказала, що вони ростуть у живій природі. Будь ласка, прослухайте віршик про садові рослини. А у нашому садочку квіти квітнуть в холодочку. Матінка їх доглядає, кожен вечір підливає. Ось стоїть, мов на сторожі, соняшник стрункий та гожий. Рожа по драбині пнеться, біля неї бджілка в'ється. Під віконцем пахне м'ята, оксамитна, пелехата, і барвінок невеличкий на весілля для сестрички. Незабудок два рядочки насторожили листочки, а на кущику в куточку пахнуть китиці бузочку. Хто лиш гляне, той зрадіє, сонечко крізь віти гріє, щастя в наш садочок лине, це ж бо квіти України. Ви бачите, як багато існує садових квітів. Тут і соняшник, і роза, і барвінок, і незабудки, і бузок. А зараз пропоную вам переглянути відео, де ви почуєте розповідь Наталії Савко, яка називається «Віночок». Будь ласка, дивіться уважно, слухайте, що в собі несе, що символізує кожна садова квіточка. Дивимось на екран.
Віночок. На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. «Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість». «А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність», — промовила ніжно ромашка, що була схожа на сонечко. «Я для людей символізую красу та багатство», — гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: «Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя». Вічнозелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. «Ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люблять люди за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я», — промовив солом'яно-жовтий безсмертник. «Ось ми з калиною, — зауважила розкішна лілея, — даруємо дівчатам красу та наділяємо їх дівочими чарами». Аж тут озвався і могутній дев'ясил. «Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я». Волошка, що нагадувала кольором синє небо, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. «А ти, мальво, чого мовчиш?» — запитала волошка в ніжної, пишної та яскравої квітки, що майоріла на високому дужому стебельцяти. «Хіба не маєш сили, щоб подарувати людям?» «Маю, волошко, адже я несу в собі любов до рідної землі, рідної землі». Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. «Кожен з нас має такі чудодійні сили. От якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би».
Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельцяти, перев'язуючи квіти барвінком та хмілем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши всю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.
Дітки, ви зрозуміли, які риси несе в собі і дарує кожна квіточка? Давайте згадаємо з вами. Скажіть, що символізує троянда? Що ви запам'ятали?
Красота.
Вона є королевою квітів, символізує красу та досконалість. Скажіть, а ромашка що? Біла з білими пелюсточками і жовтою серединкою. Що? Вона символізує здоров'я, добро, ніжність. А мак, червоний мак, красу та багатство. Соняшник символізує сонячну енергію та гарне життя. А барвінок – вічне кохання. Згадуйте, згадуйте. Безсмертник символізує безсмертя, здоров'я, довгі літа. А лілея, біла гарна лілея, символізує красу та наділяє жіночими чарами. А дев'ясил дарує силу, зміцнює здоров'я. А волошка, маленька блакитна квіточка, вона дарує добро, людяність і простоту. Мальва, гарна мальва, несе в собі любов до рідної природи. Бачите, які гарні квіти не тільки своєю красою, а вони ще наділені рисами та символізують собі багато рис. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Яка квітка зайва?». Ви вже знаєте, як розрізняти кімнатні рослини та садові. Погляньте на перший малюночок. Дивіться, що тут зображено.
Яка це рослинка? Сансев'єрія. Яка це рослина? В горщику. Горщик вам підказує. В горщику рослинки стоять у нас на підвіконні. Кімнатна, кактус, вже добре знаєте.
Не знаю.
Бальзамін. А ось це що за квіточка?
Не знаю. А маска.
Тільки що про неї чули. Символізує красу, дівочу вроду. Лілія. Яка зайва? Ці три кімнатні, а лілія садова. Вона росте у саду, на клумбі, так? Добре, молодці. Наступний малюнок розглядаємо. Подивіться, підказка є на малюнках, діти. Уважно, уважно дивіться. В горщику герань, знов кактус, бегонія, а ось квіточка гвоздика, теж садова, так? Вона тут зайва, ці кімнатні, а вона садова. А на цьому малюнку багато яких квітів, яких рослин? Садових. Мак, тюльпан, нарцис і одна квітка, рослинка кімнатна. Дивіться, герань. Так, тут вона зайва, вона одна. Ще один малюночок. Ось фікус в горщику. Алоє, цикламен, а це півонія. Дуже гарна квітка, пахуча, вона садова. Вона зайва, тому що вона садова, вона одна, а останні кімнатні рослинки. І останній малюнок розглядаємо. Тут намальований плющ. Яка це рослинка? Кімнатна, хлорофілум і монстера. А ось ці квіточки блакитні маленькі. Що це за квіточки? Волошка, так? Символізують що? Ніжність та простоту. Ну, добре. Зараз наше заняття закінчено. Я з вами прощаюсь до наступного заняття. Трошки відпочиньте. Чекаю вас.